Давайте чесно відповімо на такі питання: для чого ми заходили в цей крипторинок, який ми самі собі ставили дедлайн, чи притримуємось ми своєї стратегії, і також чи готові ми, що ринок просто в якийсь день може обнулитись. Якщо ти зможеш відповісти саме на ці питання, то в принципі усі ці маніпуляції, просадки, те, що відбувається зараз на крипторинку, ніяк на тебе не мають вплинути. Якщо ти знаєш, що попереду буде ріст, якщо ти віриш у це, якщо ти заходив на цей крипторинок не тимчасово, не короткостроково, не як спекулянт, а дивився на це як довгостроковий інвестор, то значить, ти заслуговуєш заробити на цьому крипторинку. Якщо зараз ми зможемо відповісти на усі ці питання, то значить, нас ніякі маніпуляції, ніякі новини, ніякі люди, ніякі думки не зіб'ють з нашого шляху. Тому якщо ти шукаєш нормальну спільноту, хочеш долучитись саме до таких людей, я тебе запрошую у свій телеграм-канал. Обов'язково переходь туди і підписуйся.